Хотіла б вам представити ще одну цікаву теорію відносно інь і янь. Інь і янь мають природу протистояння, обмеження і є взаємозалежними між собою. І об'єкт, людина або коло мають як інь, так і янь. При цьому інь і янь співіснують. Наприклад, якщо розглядати людину, то її зовнішність – це є янь, а душа, характер – це є інь. Тому, коли ви судите про людину, ви повинні її оцінювати як з точки зору інь душі, так і з точки зору янь зовнішності. Інь і янь – це зв'язок між зростанням і спаданням в одному середовищі. Тому, якщо одне зростає, то інше має спадати. І навпаки. Зазвичай зростання і занепад, занепад, спадання, також може описувати закон розвитку речей, наприклад, від народження до смерті. Від народження людина має баланс інь і янь, або трошки більше інь і менше янь, чи більше янь, а менше інь. З часом інь і янь змінюється. І якщо одна з сторін зростає до максимуму, наприклад, янь зростає до максимуму, це означає, що інь повністю зникає. Тоді це означає, що людина дійшла до кінця свого життя. Якщо ви зрозумієте добре цей момент взаємозв'язку зростання і спадання інь і янь, ви зможете точно знайти час смерті людини або таку ймовірність. Що таке співіснування інь і янь? З точки зору розвитку речей, там, де є інь, має бути і янь, і навпаки. Наприклад, небо – це янь, а земля – це інь. І взаємне перетворення інь і янь, а саме інь в янь та янь в інь, відбувається за допомогою п'яти стихій. Дерево і вогонь – це є янь, а метал і вода – це є інь. Земля має як інь, так і янь. Вона є нейтральна. Чому це так? Вогонь горить вверх, і дерево росте вверх. Вода завжди тече вниз, і метал закопаний в землі знизу. А земля – це ян.
Ян, тому що вона має доступ до дерева і вогню, і має інь, доступ до води і металу, який під землею. Коли вода народжує дерево, відбувається зміна інь та янь. Після народження частина води передається дереву. Таким чином відбувається перетворення інь в янь. Отже, які проблеми пов'язані з цією ситуацією, ми можемо помітити? Деякі гороскопи є чистим ян або чистим інь. Тому, відповідно до вище згаданої теорії, якщо все ян, то інь значить щезло, відсутній. Чи можна сказати, що ця людина померла або мертва? Ні, не можна, тому що крім розташування інь і янь у стеблах і гілках існують ще інші аспекти, відносно яких слід це судити. Перший. Оскільки небо – це ян, тобто небесні стебла усі це є ян, мають енергію ян, а земні гілки – це є інь, тобто усі земні гілки мають енергію інь. Існує, крім того, десять небесних стебел, і вони також, в свою чергу, поділяються на янь стебла і на інь стебла. До стебел янь відноситься дзя, бін, ву, ген, рен. Вони мають символізувати певну стихію. Дзя – це дерево стихія, бін – це вогонь, ву – це земля, ген – метал, а рен – вода. Небесні стебла інь також представляють п'ять стихій. Наприклад, стебло І представляє дерево, стебло Дін представляє вогонь, стебло Джі представляє землю, стебло Сінь представляє метал, стебло Гуй представляє воду. Тому потрібно поєднати цих два аспекти, які описані вище, щоб зрозуміти, що, наприклад, стебло дзя – це є чисте янь. Чому? Тому що, по-перше, воно стебло, що є янь, а по-друге, тому що конкретно ця – це є стебло янь. Бачите, два янь зібралося. А стебло, наприклад, І – це є стебло, тому має енергію янь, але це також інь, тобто це є стебло інь. Тому це не чисте ні інь, ні не чисте янь. І ви повинні про це пам'ятати, тому що в подальшому процесі багато що буде пов'язано саме з цим аспектом.
Цю теорію я прочитала досить недавно. І вона мені здалася досить цікавою, тому що до того часу я про неї не чула. А що ви думаєте на цю тему?